Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю Олену і всіх глядачів каналу.
Сьогодні хочемо зробити такий, знаєте, астрологічний прогноз, але не просто на події, не актуальні якісь новини, а на такі, знаєте, взаємини між двома країнами. Між нашою країною Україною і США. Давайте спочатку розберемо астрологічний прогноз для Америки. Що їх чекає до літа, умовно, в якому зараз стані ця країна і чи має вона певні кризи?
Ви знаєте, астрологічний прогноз для Америки дуже цікавий і активний, тому що у них на травень є показники дуже серйозних соціальних коливань, протестів, і вся увага буде сконцентрована на соціальній сфері, тому що люди швидше за все будуть викказувати своє активне невдоволення і політикою Трампа, і тими економічними реаліями, які відбуваються, законами, які приймаються. Ми, власне, вже це бачимо, але я хочу сказати, що пікова ситуація ось таких яскравих, дуже, революційних десь навіть процесів, це саме травень. Тому, швидше за все, увага в Америці буде прикована до внутрішньої ситуації, до внутрішньої політики. Також на травень є показники якихось небезпечних масових ситуацій для населення. Це можуть бути техногенні якісь історії, це можуть бути щось кліматичне. От особливо період в районі 20 травня, тобто, давайте так, з 15 по 25, да, у нас завжди є певний коридор. Ось тут буде пікова ситуація і по протестних настроях, і по небезпеці для великої кількості населення. Можливо, будуть прийматися, знову ж таки, якісь закони, які викличуть масове невдоволення, і це може бути також пов'язане з фінансовою ситуацією, тобто фінансова криза може бути. Знову ж таки, ми зараз бачимо велику кількість передумов для цього. Психологічно ситуація буде там такою дуже гострою і дуже вибухонебезпечною в тому плані, що вона буде розвиватися, знаєте, як не по плану, а так, як от стихійно. Да? А далі, я думаю, що країна з цим впорається, безумовно. І вже друга половина червня, там починається, навпаки, стабілізація політичної ситуації і починається якась фінансова, економічна ну, я не знаю, як це назвати, от ніби вони одужувати починають якісь нові фінансові вливання, якісь позитивні рішення.
Золотий вік Америки.
Тобто вони проходять ось цю кризу, швидше за все, і починають набирати силу. От вже з кінця червня, і ще акцент іде на серпень, у них дуже такий хороший період, коли вони будуть ніби відновлювати свої позиції. І це стосується іміджу країни, це стосується можливостей, це стосується сприйняття Америки на світовому рівні. Тому що зараз, звичайно, ми бачимо, що в них, ну, ситуація всередині країни дуже складна. Тому, ну, динаміка в них дуже активна. І це також пов'язано, до речі, сильно з тими прогнозами, які я робила по Трампу. І якщо говорити про президента, зараз я відкрию його гороскоп, там теж цікаво, тому що в нього теж є кореляція от з цією загальною динамікою країни.
Давайте заглянемо в гороскоп Трампа.
Так, відкриваю нашого прекрасного Трампа, ну, в лапках прекрасного. Так, ну це, звісно, такий дуже цікавий персонаж для астрологічної прогностики. Такий, знаєте, от ти дивишся і розумієш, що, ну, не скучно взагалі за ним спостерігати. Він дуже складна людина. Ми бачимо, що ще додаються і вікові особливості. Він пройшов складний етап в березні. Я говорила про це. Я думаю, що в нього були проблеми зі здоров'ям ще, про які не писали, не казали. Але він стикнувся в березні з політичною кризою дуже серйозно, з несприйняттям, з фінансовими втратами, з втратами партнерів. Але я, чесно кажучи, думала, що він це пройде гірше, тому що там були показники, ну, досить складні. Але, знову ж таки, ми не знаємо, як це відбувається так, насправді в житті, тому що, ну, якби нам показують завжди таку красиву, позитивну картинку.
В публічному просторі не було, да.
Але він зробив багато кроків, які потім прийшлося коригувати, за які потім прийшлося відповідати. І це такий процес, який запущений. У нього дуже цікава прогностика. Кінець квітня, друга половина квітня, от вже, власне, з 21-го починаючи і до 9 травня період, тобто остання декада квітня, перша декада травня, перші дні травня, там до 10-го. Це період, коли може бути знову на нього якийсь замах.
От пам'ятаєте, коли ми дивилися, як він там з трибуни з розбитим вухом йшов?
Угу.
От якась ситуація, яка буде загрожувати життю, або інсинуація, це теж можливо. Ну, тобто нам покажуть таку певну картинку, а він буде схильний у цей час, до речі, до дуже різких рухів, кроків. Ну, вже ми на нього дивимося і думаємо, ну куди уже більше? Ну, тобто тут уже просто будь-яка його фраза розлітається на меми, тому що, ну, це абсолютно не схоже на політика і навіть просто на виховану людину, давайте скажемо прямо. Але от у нього пікова ситуація такого просто, ну, шаленого темпу в прийнятті рішень, імпульсивність, якась агресивність, це якраз таки от зараз друга половина квітня, початок травня. Я думаю, що це також пов'язано з міжнародною ситуацією, з політичною. По-перше, всередині країни буде багато проблем, ми про це вже сказали. По-друге, йому срочно треба вирішити питання з Україною і з Росією, і всіх примирити, як він вважає. І тут же ж немає ніяких ну, кордонів для нього і будь-які рішення. Тобто тут мова йде про мир будь-якою ціною. Тому що для нього це іміджеве питання, розумієте? Для нього це, він же ж така людина з проявленою такою левовою, ну, енергетикою, тому що в нього асцендент в леві, це те, як він себе бачить, як він хоче, щоб його сприймали, а це дуже такі гордоливі люди, для яких імідж важливий. І він же ж хоче бути королем світу і показати, що я питання вирішив ті, які не зміг вирішити ніхто.
Угу.
Тобто він буде в такому, знаєте, цейтноті відчувати, що от треба швидко, срочно, прямо зараз все вирішувати. І тому буде багато напруги, багато імпульсивних рішень, багато якихось жорстких дуже, непрогнозованих абсолютно від нього, там, не знаю, заяв, рішень, і це може нашкодити йому. І плюс ось ця небезпека замаху. Але він може це все, так, знаєте, обіграти красиво, тому що він розуміє прекрасно, що рейтинги падають, що він втрачає підтримку.
Треба. Угу.
І тут можливий такий сценарій, що буде показаний якийсь замах, на якому потім розвернеться ціла піар-кампанія, де він буде знову набирати популярність, тому що він повинен, знаєте, він має бути в такому архетипі героя на коні, який прийшов, сильний, всіх врятував, вороги його бояться.
Угу.
От в травні, в першій половині травня, швидше за все програється ось цей сценарій. От, і ми будемо спостерігати, вже починаючи з травня, якусь нову хвилю його активності. У нього, незважаючи на ці проблеми, про які я сказала, період з 4 по 13 травня це якийсь такий, знаєте, от новий вихід на сцену, величезний піар, дуже успішний період для його дипломатії, яка нам не здається дипломатією, да, для його якихось політичних заяв і рішень. Ну, будемо спостерігати, я думаю, що динаміка буде дуже високою і цікавою.
Будемо дивитися, скажіть, якщо ось дав Трампа, звісно ж, це вже питання його власної репутації, його самооцінки, але чи можливо такий сценарій, як нещодавно сказав державний секретар США, про те, що якщо найближчим часом США, да, не доб'ється жодних зусиль, якихось, ну, да, перемовини не просунуться далі, то Америка відійде від цього. Чи дійсно Трамп і Америка, власне, покинуть цю гру, мовно кажучи, і не будуть допомагати у вирішенні цієї війни?
Я думаю, що це, знову ж таки, політична гра, і для Трампа це питання дуже особисте. Погано те, що у нього дуже хороша сумісність з Путіним. Ми вже говорили з вами про це на інших ефірах, коли аналізували гороскоп сумісності Путіна і Трампа. І ще навіть до його інаугурації я говорила про те, що в них прекрасна, шикарна синастрія, в них дуже хороша сумісність. І це, знаєте, от якби вони працювали разом або були бізнес-партнерами, ну в якомусь сенсі це теж рівень партнерства, да? І президент, він розглядає країну, ну, певно, я не знаю, як, ну, проект, як величезну організацію. Це дуже ж, ну, близько до бізнесу, да? Просто масштаби інші і відповідальність інша. Так от, якби вони разом працювали як бізнес-партнери, вони були б дуже хорошими партнерами. У них є особиста симпатія, яка абсолютно нелогічна, але це впливає на прийняття рішень, особливо для Трампа. І у них є хороше порозуміння, вони один одного розуміють. Тому навіть у ситуації, здавалося, абсолютно, де є чорне і біле, вони будуть домовлятися, вони будуть шукати якісь точки, ну, скажімо так, цікаві для обох сторін. Звичайно, кожен відстоює свої власні інтереси, інтереси власної країни, але от це ж видно, що вони один одному не вороги. Тому, на жаль, для нас це величезний мінус. У Трампа і Зеленського складна синастрія, дуже складний ось цей контакт, і ми це бачимо і відчуваємо.
Угу.
Знову ж таки, навіть на такому високому політичному рівні особисті якісь моменти, вони все одно мають значення, вони все одно працюють. І, знову ж таки, на жаль, у Трампа і Путіна дуже непогана сумісність.
На жаль, але будемо слідкувати за взаєминами, як то кажуть, між двома країнами, що буде відбуватися далі. Я хочу вам подякувати за цей випуск. Будемо дивитися і спостерігати, як змінюються прогнози для України, і будемо вірити, що вони будуть ставати ще кращими. Дякую вам, побачимося в наступних випусках.
Дякую, до побачення.